За словами Трампа, Зеленський з Путіним так ненавидять один одного, що не можуть навіть розмовляти і не можуть дихати одним повітрям. Ну, Дональд Фредович, як завжди, трошки перебільшує. Я думаю, що він сам розуміє, що він трошки перебільшує. Але суть не в цьому. Суть в тому, що це дуже добре, що президент США, який є нашим головним не тільки союзником, я б сказав, регентом, наглядачем за нами, безпорадними українцями, на жаль, безпорадними, що він чудово розуміє, що садити за один стіл переговорів Зеленського з Путіним не можна. Трамп сказав, що будуть скоро переговори, відносно скоро, він десь так сказав, і йому доведеться взяти основну роботу на себе. Йому доведеться прийняти участь у зустрічі Путіна з Зеленським. Тобто зустріч має бути на трьох. Ну, це просто неймовірно добре, що він на це погоджується. Тому що уявити собі, якщо дійде до якогось узгодження позицій і буде призначена зустріч Зеленського з Путіним один на один, ну, не доведи Господи, не доведи Господи нам повторення того, що було в овальному кабінеті. Після овального кабінету нам ядерний удар по Києву не загрожував. А от після кабінету десь там, я не знаю де це може відбутися. Зеленський наче в Москву їхати не хоче, і слава Богу. Але де б це не було, все після такого могло би бути. Тому хай краще Трамп бере на себе всю роботу, як він каже. Якщо справді намічаються, як каже Трамп, в близькому майбутньому переговори, в сенсі зустріч особиста глав держав Росії, України за участю його, лідера Сполучених Штатів Америки, це значить, що домовленості про припинення вогню, як то кажуть, десь там на марші. Вони розробляються, процес домовляння проходить і є надія, що він буде фіналізований. Ну, зустріч лідерів – це, власне, для того, щоб підтвердити те, що домовлено переговорниками нижчого рівня. Якщо немає домовленості переговорників нижчого рівня, то зустріч лідерів абсолютно не потрібна. Особливо в такому складі лідерів, як у нас Зеленський і Путін.
Тому заява Трампа дає надію на те, що процес врегулювання нашої війни десь на марші, що він незабаром, ну, можливо, тижні, можливо, місяць, півтора-два, і приведе до того, що ці домовленості будуть підписані, викладені бумаги на бумазі і підписані, і війна таки буде зупинена.